Одеської області, комісія селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Е, двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, шістнадцять нуль нуль. Е, Всього членів постійної комісії дев'ять. Терещук Олег Миколайович, Зайцев Володимир Володимирович, Ільчук Юрій Данилович, Гончаров Сергій Володимирович, Перун Валентин Анатолійович, Чоловський Віталій Миколайович. Запрошені: Галбур Юрій Сергійович, начальник відділу земельних відносин. Е, Доповідає всього двадцять п'ять питань, доповідає Галбур Юрій Сергійович.
Так. Е, <clears throat> починаємо, да? Про затвердження проекту землеустрою щодо передачі в оренду приватному малому підприємству «Міраж» земельної ділянки з кадастровим номером е, нуль два нуль п'ять тринадцять нуль два, це станційна ділянка вісімдесят. У нас е, в воєнному городке є магазин, він з акту постійного користування переходить в оренду при в'їзді в Виноградар. Далі у нас є е, чотири заяви, чотири заяви е, по ДТЕКу. Затверджуємо проект та передаємо в оренду. Це е, село Молодіжне, вулиця Приморська, дев'ять. Там підстанцію ставлять, е, ставлять підстанцію, два кадастрових номера треба і велику опору. Також у нас є на Санжійській дорозі один. У нас е, біля траси ставлять, да, ще одну підстанцію і опору. Так, у нас є далі е, е, два великих об'єкта на, на два проекти розбити. Це у нас е, на дві оренди. Це е, території Великодолинського ДТЕК е, ставить е, біля десяти опор е, сто десять, е, сто десять кіловат. Та на території Молодіжного за межами населеного пункту, тож там біля десяти опор для енергоефективності Овідіопольського, бувшого Овідіопольського району і нас, безпека енергетична. Так, далі у нас затвердження проекту землеустрою щодо передачі в оренду Булавіні Олені Леонідівні земельної ділянки для городництва. Це у нас земельна ділянка на Бугово, де е, проходять е, каналізаційні труби, нічого не можна робити, там, ну, людина буде город там е, розташовувати. Так, е, далі у нас є два, е, дві технічні документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок ФОП Сечна Юлія Вадимівна. Кадастрові номери Великодолинська нуль два нуль нуль шість десять вісімдесят три і нуль два нуль нуль шість десять шістдесят сім.
Міняли конфігурацію земельної ділянки, тому що при винесенні в натуру у нас земельна ділянка залізла на Маріїнський. Далі у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності е, село Молодіжне, вулиця Студентська, ділянка десять. У нас е, по вулиці Студентська, десять е, розташований парк біля церкви в Молодіжному. Ми зараз зробили документи на землю. Да? Далі про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, місце розташування селище Великодолинське, вулиця Центральна. Це бувша у нас свалка, ми е, зробили кадастровий номер на шість гектар е, для подальшої рекультивації та заліснення. Далі. Е, затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки будівельного кооперативу П М К по вулиці Станційна, сімдесят шість. Далі е, у нас є, е, подався Трейд Термінал, е, помінялись е, власники, е, власники будівель, да, перекупили. І е, відповідно ми вирішили розірвати договір і чистий договір з ними от, підписати. Це вулиця Ентузіастів, ділянка один Д. Також у нас є така е, сама ситуація Вегелес Тетяна Дмитрівна по вулиці Південна, ділянка чотири В, Великодолинське, це на трасі. Теж перекупили право власності на магазин. Так, е, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки дві тисячі двадцятого року Нікатет. Паркова ділянка вісімнадцять А дроб, дроб один. Це продовження терміну дії було на п'ять років, ми ще на п'ять років продлили договір оренди. Далі звернулося товариство з обмеженою відповідальності «Енергосвіт триста двадцять п'ять» за дозволом на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель, споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств в селі Молодіжне. Далі у нас про передачу громадянину Шраменка Олександру Івановичу земельної ділянки з кадастровим номером нуль два нуль нуль три нуль два тридцять дев'ять в оренду для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури. Це селище Великодолинське, вулиця Соснова, ділянка один. Далі у нас йдуть приватні особи з будинками щодо інвентаризації та встановлення меж земельних ділянок з подальшою передачею у власність. Це селище Великодолинське, вулиця Лазурна, ділянка сім А, це е, Вулиця Леоніда Люшенка, ділянка вісімнадцять, це все Великодолинське. Е, Молодіжна Приморська ділянка сім Г. Далі у нас е, е, село Молодіжне, Степова шістдесят дев'ять. Е, Далі е, у нас е, Скачко Володимир, Володимир Олексійович, це у нас діля... Таврійська, вулиця Таврійська, ділянка десять, селище Великодолинське. Далі е, звернувся громадянин, громадянка Кулінська Лідія Васильівна е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення, яке змінюється з індивідуального садівництва на присадибну ділянку відповідно до генерального плану селища Великодолинське. І далі більш архітектурні питання е, для будущ-, е, майбутнього планування е, території Великодолинської громади. Е, треба розробити комплексний план просторового розвитку. На, ми даємо дозвіл на розроблення цього плану е, з, ну, з подальшим оформленням. На сьогоднішній день все, це всі питання. Всі питання є.
Може, в когось є якісь питання, зауваження?
Ні, немає.
Тоді,
От, попередньо ви знайомились за всіма питаннями.
тоді голосуємо, хто за, проти, утримались. Пропоную завершити комісію. Хто за?
Предлагаю.